Добрий день. вісімнадцятого листопада, Полтавська область. В основному листя вже опало на абрикосах, на персиках. Зовсім опало вже, а тут деякі ще є дерева, які небагато листя є. Ну, я їх просто обтрушую, потряс за гілку, воно легко зараз впадає. Тому що треба ловити момент. Далі то дощ, то, то мороз, а бордоською треба ж обробити його. Тут у мене гаситься вапно. От, ще гаряче. Тут мідний купорос. Теплою водою теж залив. На відро води триста грам, а вапна побільше, десь п'ятсот грам приблизно. Так, дуже не доміряюся. Ось виписав вапно таке кусками воно. І мідний купорос. Ну, процедуру, я думаю, всі знають, як воно робиться далі. Це просто сьогодні відео нагадування, що, що треба обробляти, як тільки дозволяє погода.